Отакий у нас зараз проходить процес. У нас сьогодні вечеря буде готує синок.
Ось тут помідор.
А готує він ще, до речі, у нас світла немає. От, ось наша стар, старшенька.
Тікай. А. То мене теж?
Да, щось вона там, воно салатики витирає, щось вона помідорчики готує.
Помідорчики.
А синок, що він тут таке робить?
Стейки з форелі з креветками і шпінатом.
Подиви. Ось, о, чули? Воно.
Тут креветки, правда, трошки маленькі, але піджарюються, потім окремо піджарюється форель, потім все додається туди креветки, коли вже готова форель, потім туди помідорки чері, потім туди шпінат, потім заливається все е, слівками, вершками, да, і протушується все разом.
Креветки смажаться. Вершками.
І смак просто нереальний.
І, і, і разом із тим, що там вариться, воно, що там вариться.
І картопля, пюрешечка.
І картопляне пюре. А, тут він сам помідори туди додає, а шеф сказав напополам.
Та шеф сказав напополам.
А тут ось ось без світла, але вже зроблений такий яскравий салатик. А там воно у нас внучата гуляють. Отакий у нас процес.
Ти що, всі?
Е, да, да, да.
От, а що у нас робиться тут?
Не помішає, да?
Ми зараз якогось світла принесемо і покажемо на хвилиночку. На одну хвилиночку.
Мам, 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 е, давай, наверное, цей. Давай ми будемо.
Ага.
Ні, постав фонарик, мам, будь ласка.
Ага.
Давай не цей. Трошки процесу показали цей.
Хочеться ще і це показати.
Ну, мам, ми зараз.
Фонариком свічу.
Га?
Давай затухнемо.
Щас фонариком.
Ага. А тут, можна це показати? А тут наша внучечка, сама старшенька, робить теж смакоту.
Світа, ну
Ось такі в нас тарталетки. Тут у нас авокадо і огірочок і, і з крем-сиром.
Крем-сир.
І буде начинятися тарталетки. От у нас там є авокадо, і буде це все із
Це шпінат теж треба, наверное. А, ні, це шпінат не
Да, да, да,
червоною ікрою.
миється.
потім
Да.
Так що у нас сьогодні вечеря аристократів.
Ні, він не миється просто.
Шпінат?
Да.
Ні,
Отак, це у нас ми святк...
Рибний понеділок.
та ти що, куди ж його?
Да, це рибний понеділок, як внучка каже, справа в тому, що ми відмічаємо і Новий рік, і Різдво Христове разом, поки зібралися всі.
Я думаю.
Ось така в нас буде смакота.
А?
Ти хочеш, щоб я по центру чи тут боку ложиш рибку? Чи все?
Е, ні, да, от, ні, збоку, я збоку.
Отак уже, бачите? Ну, нічого, нічого, що світла немає.
Держи.
Один насипає, другий бере воно. Сашуня бере рибку. Отак, дивіться, яка це. Отак, смакота шпинатиком, підливочки бере, наливає воно.
Ой,
О, ну, дивіться, це. І нічого, що немає світла. Головне, сім'я зібралася. Менше пищать, верещать, ще менше сидять. Отак. Синок сосредоточено насипає, він хоче, щоб всім було смачно. Доня на черзі стоїть з другою тарілочкою.
Я асистент.
Асистент побігла, воно побігла. Тут ось. Отак, ось такий тоді я покажу стіл. Воно, зірочка мала побігла.
Воно ще один зірочок лежить.
А зірочок один. <laughs> Воно балується. Дідуня, покажи своє лічико. Тебе люблять, бачить. Так, отакий у нас вийшов стіл.
Скромна вечеря.
Світла немає, скромна вечеря, святий вечір. Ось такий. Така смачна ось.
Форелька.
Стейки. Да, картопляне пюре із креветочками.
Воно розпадається повністю, дуже м'якесеньке.
Синулька приготовив, внучка приготувала ось такі у нас крутезні тарталетки, червона рибка і ось такий салат. І ще в нас баклажани, які ми робили, заморожували. Ось так. Залишилося помолитися і гарненько смакувати. А ну, а хто дітки моляться?
Боже, дякую тобі за цю їжу, за столі.
Тобі цю їжу на столі.
Ти її благослови і хвалу від нас прийми.
Ти її благослови і хвалу від нас прийми. Амінь.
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 Смачного!
Отак. І сідаємо і вечеряємо, і всім смачної вечері. Всім святого вечора. Знаєте, я вам що хочу сказати, що святий вечір Христос народився, але він ніхто не знає, в який саме день. А в нас так вийшло, зібралася сім'я разом, от нам і святий вечір.
Ну і що?
Тому всім смачного, хай вам буде добре, нехай Господь кожного з вас оберігає, де б ви не були, і
Ага. Скажи бомба, да?
І без медузок.
благословляє.
Гаряче. Давай я тобі Ми ще не
Вообще клас.
Це, це в нас сімейне фото. Тут на цьому сімейному фото у нас зібралися не всі, на жаль, але ми віримо, що колись ми соберемося всі.
Амінь.
Амінь. А зараз всі вітаємо вас і благословляємо.
З Новим роком і Різдвом Христовим.
Амінь.
<laughs>